Слава Ісусу Христу! Чи вірно роблять священники, які закривають райські двері перед причастям, бо в нашій православній церкві завжди таке? Ви таке спитали, чи священники, я як читаю, чи роблять священники добре, ви знаєте, це до єпископа питання, не до мене. Традиція православної церкви закривати райські двері під час причастя. Така традиція. Я, по-перше, вчився в греко-католицькому інституті, я не знаю, чому вони закривають двері. Можете собі почитати. Це енциклопедичні питання, їх можна знайти в Гуглі. У нас, якщо ви звернули увагу, під час причастя двері закриті чи відкриті? Ті, що в церкві видять, що, що відкриті, а ті, що дивляться трансляцію, бачать, що там на фоні зображення е, Тайна вечеря. Так що я роблю по греко-католицьки. Двері і відкриті, і закриті.